А далі просто неймовірна історія про два горя в одній родині. Півторарічна Настя, донечка переселенців із Донеччини, народилася з раком оченят. Але ще більша біда в тому, що це друга дитина в цій родині з таким діагнозом. Їх старшому синові вісім років тому видалили обидва ока. Настя мала стати під опорою для сліпого брата, але тепер сама потребує допомоги. На лікування треба п'ятдесят тисяч євро. І якщо ми разом не зберемо цих грошей, батькам доведеться обирати між смертю дитини і її сліпотою.
Півторарічна Настя у зоопарку простягає пальчика до кіз та баранів. Вона їх не просто чує, а й бачить. Її просто дитяча реакція для батьків – величезне щастя.
У Насти у меня как первый раз это все. Она видит меня, она улыбается мне в ответ. Она показывает пальчиком. Это очень приятно.
Хто це та що це? Дитячі питання чотирирічних. Старший братик Максим невгамовно ставить батькам у свої вісім. Він зовсім сліпий і пізнає світ навколо лише на слух та дотик.
Все.
А там кто? А вот это кто?
Это курочки такие необычные.
Они привязываются? Ну, курочки.
Нет, они так свободно ходят.
Больновато.
Не бойся, на, давай еще дадим.
Страшну хворобу рак очей по-науковому ретинобластому хлопчика прогавив місцевий офтальмолог. В Охматдиті роз'яснюють, необачність одних не лишає вибору іншим.
Першим пунктом завжди стоїть збереження життя дитини. Якщо життя дитини під загрозою, то ніхто не буде зберігати око. Захворювання дуже швидко прогресує, тобто реагувати необхідно миттєво. Кожна клітина в сітківці ока несе інформацію про новоутворення. Що це означає? Що кожна клітина в сітківці може перетворитися на пухлину.
Спершу очі дитини світяться, як у кішки. Це третя стадія раку, а потім пухлина ось так виходить назовні або ще гірше – всередину головного мозку.
Коли новоутворення дуже швидко росте, зміщує передні структури до ем, рогівки, і пухлина, скажімо так, проростає всі структури ока, і через це її можна візуально побачити.
Після року хіміотерапії мама Максима побачила саме таку картинку і в сина.
В год ему удалили э, правый глаз и через неделю левый.
Через вісім років, навчившись жити зі страшною бідою, батьки наважилися на другу дитину.
Второго ребенка мы хотели очень давно, я очень хотела, муж, но мы боялись. Мы боялись, чтобы не повторился у нас диагноз. Вот, но прошло уже семь лет. Э, Ну, Максиму, мы родители не вечные, Максиму обязательно нужно потом кто-то в опору, то есть брат, сестра, и мы как бы решились. Изучив всю информацию в интернете, все, что у здоровых родителей э, шанс на второе повторение такое-то один из ста миллионов.
Така жадана дівчинка з'явилася в місті, яке охопила війна – в Донецьку.
Было страшно, очень страшно. Э, Мне было рожать уже.
З Донецька довелося виїхати, але потім батькам стало не до вимушеного виїзду. В перші ж дні стало зрозуміло, їхня дівчинка саме та, одна на сто мільйонів.
А это было, опять же, второй раз пережить. Я Второй раз мир остановился, как бы, да, и я понимала, я просто понимаю, что второй раз я не смогу этого пережить просто.
В Україні знову запропонували видалення очей. І гіркий досвід показав єдиний вихід – лікування за кордоном. Його розпочали у Швейцарії, і нині воно дає результати. У відсотках Настиного зору не виміряти, але вона бачить навіть дрібні предмети.
Ты листочек принесла? Да.
Хвороба може дати рецидив, тому лікування та оглядів не можна припиняти. Нині рахунок швейцарської клініки – п'ятдесят тисяч євро. Гроші треба зібрати до кінця року.
Выбор очень суровый, очень жестокий. Либо слепота, либо жизнь. Но очень важно то, что сейчас мы вместе с вами можем сделать так, чтобы этот выбор не пришлось делать семье ребенка. Если мы с вами соберем необходимые деньги, которые позволят оплатить поддерживающее лечение, мы очень рассчитываем на помощь всех украинцев, что вместе с вами мы сможем собрать те деньги, которые позволят девочке быть и живой, и здоровой.
Про це мріє і Максим. Він ходить до школи, добре навчається та чекає, коли ж його сестричка виросте.
Когда я начала плакать, э, что диагноз тот же, то есть переживать, он меня все время успокаивал: мамочка, все будет хорошо. Он понимает, что он не видит, сестричка видит. Спрашивает у меня: мам, когда Настя вырастет, мы будем вместе ходить с ней в магазин? То есть ты меня будешь отпускать?
Відповідь на це запитання залежить і від нас з вами. Ірина Стороженко, Дмитро Волошко, Олексій Жиленко та Микола Рищенко. Програма «Вікна» С Т Б.